Так, добрий день, дорогі друзі. Давно не бачились і не чулись, як то кажуть, все через те, що трохи і зайняті, і цей YouTube канал, і хотілося б розвивати, інколи нема просто на це фізичного часу, а, але сьогодні є повод. <laughs> Сьогодні я буду доставляти авто з Ireland, і це, як на мене, мені так здається, що це дуже цікаво. Будемо дивитися, чи дійсно це так. Віднедавна, а саме з березня двадцять другого року, Ireland запровадила безвізовий режим з громадянами України. І, власне кажучи, тепер можна прилітати туди без візи, ніяких вимог нема, на дев'яносто днів можете так само, якщо вам потрібно отримати статус біженця. Я отримувати його не буду, я суто по справам лечу за авто на українській реєстрації, але я думаю, що ви знаєте, дуже багато автомобілів для зе ес у часто купується в Ireland, так як зараз туди може приїхати, ну, українець, власне, хто зацікавлений купувати на зе ес у, і вибрати самостійно і доставити в Україну. Ну, хто, звичайно, виїзний. Тема виїзду за кордон актуальна зараз. Багато хто питає, як можна виїхати і чи як я виїжджаю. Ну, я думаю, це не секрет. Я багатодітний батько, у мене троє дітей. Власне кажучи, тільки це і є підстава. Тому я і часто в Україні, і часто знаходжуся за кордоном. Ем, ну, дивіться, як воно буде відбуватися. Я перший раз це роблю саме з Ireland, тому не знаю, як саме все буде. Але я думаю, це буде цікаво, цікавий досвід. Люблю щось нове в житті, коли відбувається, тому не переключайтеся і підписуйтесь на канал. Власне кажучи, я в Дубліні <laughs> прилетів, слава Богу, благополучно, літати боюся, мабуть, як більшість людей. А зараз доправляюся поїздом до місця відбору авто і на поромі буду пливти в кон- континентальну Європу. Якось так. Я вийшов з аеропорта і перше, що побачив, це God is love.
Так, добрався я до наступного міста, автобусом їхав сто п'ятдесят кілометрів, але чотири години. Це було прикольно. Я в основному спав, трошки втомлений. Зараз от сиджу на вокзалі, якраз поїзд приїхав, але я чекаю людину, яка мене забере, бо тут з транспортом свої цікаві штуки вже після шести з невеликих міст. От я знаходжусь зараз в Вексфорд. Тяжко знайти транспорт. Але, як то кажуть, далі буде. Хотів би про свої враження сказати. Дуже цікава країна Ireland. От я ну, в декількох країнах взагалі був, крім України, і хочу сказати, кожна країна по Європі навіть відрізняється. Ireland, ну, відчувається, <laughs> як сказали мої друзі, що це острів. Тут закрито е, так, своя компанія, своя тусовочка. Але відношення людей дуже це цікаво, тобто якась взаємодія, тобто люди самі напрошуються на взаємодію з тобою, без всяких там на те причин. А, і хочу сказати для тих, хто вчить англійську мову, якщо хочете її практикувати, краще в англомовній країні це робити. Тобто в Ireland це набагато легше. Хоча це не їхня основна мова, в них ірландська є. Якщо подивитися навіть на плакати, не знаю, якщо побачите жовтий, може зараз ближче покажу, то там є конкретно ірландська мова зверху, бачите, а знизу вже е, конкретно англійська. Тому якось так, відразу навіть на кордоні, ну не на кордоні, а на паспортному контролі відчувалось відношення, що ну, багато чого питали. Так, забрав я авто, яке буду доставляти в Україну чи в Польщу, то ще не ясно. Це в нас, власне кажучи, Kia Optima з досить непоганою комплектацією. Дивіться, пам'ять сидінь є. Що тут ще є? Тут підігрів зеркал, круїз, ні, це по мультимедіа, круїз, двохзонний клімат. Зараз подивлюсь, може, ні, тільки двохзонний. Але дивіться, підігрів сидінь є і є підігрів руля. Автомат два і чотири, бензин вісімдесят сім тисяч миль. Якщо перевести на наші православні кілометри, це десь приблизно, ну, десь приблизно сто, сто двадцять, сто тридцять. Да, якось так. І що вона себе представляє? Так, ключа заберу, бо тут безключовий доступ. Так. Пілікає гармошка.
Отак приблизно вона виглядає. Темно вже в Ireland зараз скільки? Без двадцяти вісім вечора. І темніє тут, мені здається, раніше. Так, ну хто знає, що таке Kia Optima, хто користувався, знає, що тут, в принципі, досить непоганий е, салон. Е, тут, дивіться, я, звісно, коротенький, <laughs> то мені тут взагалі комфортно, але є в мене друг Женя, який прям, ну, дуже <laughs> довгий хлопець, то і йому тут непогано досить. Ну. Ця машина, до речі, доступна, якщо ви хочете її купити, можете звертатися в Дірект, чи де ви там дивитесь це відео. Ніби непоганий варіант. Якось що вам сказати? В принципі, поїздка цікава, щось нове. Лівосторонній рух. Це, от, мабуть, найприкольніше в цій поїздці. Бо коли ти повертаєш, наприклад, праворуч з лівої полоси, тобі хочеться, до, ну, так як в Україні, так як в Польщі, так як в більшості країн світу, хочеться повернути, прижатись правіше до дороги. Але мозку доводиться переключатися для того, щоб, ну, все робити так, як тут. Але країна досить цікава, люди люб'язні. Ну, мало що можна за один день дізнатися, але в цілому, не знаю, от Ireland взагалі вона країна така, ну, дехто каже, що вони расисти, хтось каже там свою думку. Але вона для українців от одна з перших, хто взагалі от за, під час війни нам відмінила візовий режим. Тобто от я б тут не стояв би зараз, ну, або візу зробив би, <laughs> не знаю. Але так я просто прилетів від самого паспортного контролю до того, як я... Ну, я ще не знаю, зараз будемо проходити, бо контроль паспортний, бо я цим автомобілем буду пливти поромом до Франції, а далі вже по звичайній, зрозумілій для мене Європі. Якось так. То зараз, звичайно, ще побачимо, що там на паспортному, от саме на поромі, яке відношення, але в цілому, да, день я провів чудово, все питався в кого, як, все мені допомагали. Дуже було просто, всі процеси там від покупки їжі до е, знайти дорогу, знайти транспорт, все було дуже, ну, класно. Тобто, тому країна мені ця сподобалась. Ну, але це перше враження. Вже з другого, третього разу, коли ти там знаходишся тиждень, тоді можна сказати. Хоча хлопця, якого я це авто забирав, він мені каже, він вже рік тут, каже, в мене таке саме враження, як в тебе. Я думаю, ну, круто, може так і є. Думаю, не для всіх так, але я думаю, для молодих людей, які там знають англійську мову, тут дуже комфортно. Якось так. Виходить, як реклама Ireland, насправді ні. Це просто поїздка моя. Може, я сюди більш ніколи не попаду, а може і попаду. <laughs> Ну, якось так. Дивіться далі. Для справки, реально, дивіться. Їде машина по правій стороні, і реально кажеться, що вона впаяється зараз в мене, просто втріснеться. І це так трошки незручно, незвично. От, ну, будь ласка, от ще один приклад. Е, кільце. В Польщі їх дуже багато, по Європі їх взагалі багато. І в ліворуч їхати треба. Е, незручно трохи. І тут хочеться в праву сторону в'їхати, і все. От є така темка, і, і тут теж, бачите, направо з'їзд, в праву сторону, ну так якось воно трохи незручно. Але адаптується дуже швидко, бо от я їду, я вже такого прямо аж, скільки я хвилин двадцять їду за кермом, вже не відчуваю такого прям дискомфорту. Тобто, але це так для прикладу, не знаю. Хто не знає, як воно, то я вам от можу трошки розказати. В принципі, не дуже зручно, але ну от і на обгін. Якщо хтось з вас користувався автомобілем праворуким в Україні, то знає, що на обгін відразу йти не дуже зручно. Тобто це треба адаптуватися, але коли вже ви адаптуєтесь і їдете, то ви вже, ну так, ну, по-перше, до цього відноситесь більш серйозно до обгону. І якщо вже їдете на обгон, то їдете якісно. Ну, в мене так воно виходило, що я от впевнений, що треба так робити. Я вже переконався точно, що там ніякої машини немає, тоді тільки йду на обгон. Тому якось так. Ну, приблизно так само на українській машині в Ireland. Їдеш і на обгін тут йти так не дуже зручно. Так, наступний пункт нашої поїздки, моєї поїздки. Ну, так як ви дивитеся мій канал, то нашої. Це заїзд на паром. От, власне кажучи, будемо зараз пробувати заїхати. Зараз я буду пробувати заїхати, а далі буду показувати. <laughs> Ну, зараз поки виключусь, мабуть. Трошки. Звісно, трохи тяжко знімати і паралельно, ну, коли перший раз їдеш і знімати, і взнавати, що там, як там. Але, ну, воно того варте. <laughs> Так, тринадцята лінія мені сказали. Lane thirteen. От ми в черзі стоїмо. От бачу, машина голландська. Це може і навіть в Україну їдуть автомобілі. Якось так. Отам кораблі знаходяться. Трошки камера тут блистить, то sorry. От на паромиці будемо зараз загружатися. У мене в десять відправлення, зараз дев'ята година. Я пів дев'ятої, пів, за півтори години прибув. Ну, кажуть, взагалі краще раніше. Я вже стою в черзі на паром. Буквально ну, достатньо просто все. Там по знакам показується, куди їхати пасажирським автомобілем. І проходжу одне вікно, де номер квитка кажу. До речі, дуже просто.
Мені роздрукували квиток. Де це він? Я вже його втратив. А, ні, от є. Роздрукували квиток. Ну, коли це відео вийде, то це вже штрих-код не буде мати ніякого сенсу. Через те я не переживаю. <laughs> Та ні, ну, серед моїх підписників нема варюх, так що я сильно і не переживав, але якось так, <laughs> треба щось сказати. От стою в черзі за півтори години до відправлення, я був на місці. Ну, мені прийшла сьогодні смс-ка від компанії е, судноплавної, парома. Вона називається як це, Stena Line, е, що за сорок п'ять хвилин як мінімум треба бути. Ну, я на всякий випадок, знаючи тенденцію, як я швидко це все. <laughs> Ну, дуже часто я впритик на літаки приїжджаю, і навіть сьогодні так само було, коли я летів з Катовіц до Дубліна. Через те, думаю, краще я на те, що я взагалі перший раз, це перший мій паром, морський перший паром, бо я через річки, хто знає, там через Дунай і через... А, так само Дунай тільки з Румунії є, з Румунії в Одеську область. Я не пам'ятаю, який там пункт пропуску, я там, ну це такий, знаєте, паром, чисто загрузилися і через півгодини, так, може навіть швидше роз, розгрузилися. Тут зараз з Ireland в Францію, завтра в чотири вечора я буду. Це майже доба, майже доба. І от цим досвідом я з вами і поділюсь. Іде загрузочка. Так, якось досить цікаво. Цим кораблем я буду пливти. Ну, перший раз, якщо чесно. Ну, кажу, тільки на річкових був, вони невеликі, там такі плотіни. Отак загрузка відбувається. Зараз я, мабуть, виключусь, бо тут свої приколи. А може й вийде з- зняти як відео, як це відбувається. Так, загрузочка. <laughs> Цікавий процес.
Так, загрузився я, завіз авто на корабль, правильно так сказати. От Джеку не хватало на Титаніку таких штук. Звісно, видно погано, но погрузив машину, загрузився сам в каюту. Паняночка щось вже говорить по-французьки. А, ну, теж перший такий досвід. Перший раз я на море буду йти на кораблі. Ну, чесно, люблю таку всяку двіжуху нову. Е, прям, не знаю, сьогоднішній день був цікавим. Е, тому от е, тільки що мені паняночка, паняночка сказала, що на вулицю не можна виходити, я вийшов. Я от думаю, а грибу я чи ні? <laughs> Ну, це так, на майбутнє. Якось так воно. Ну, дивіться далі, я думаю, ви вже побачите, як я на наступні секунди побачите, як я конкретно вже е, прибуваю в Францію. Шербур, місто. Я навіть виспався. Трохи так качає тут. Е, от, пливу я. Але корабль досить комфортний, ну, реально. Зручно. Тут вже ігрова зона. Прикольно. Можна потратити своє состояние, якщо воно є. Не знаю, кому це цікаво. От червона точка, де я знаходжусь, тут, грубо кажучи, дванадцять цих дек, палуб. А, і, от, власне кажучи, вважайте дванадцять поверхів. А, сходи, ліфт навіть є. А, там ресторан, тут кафе, тут бар, далі ще кафе. От така якась атмосферка. В принципі, цікаво. Зараз постараюсь вийти на вулицю, щоб показати. Ну так, ще кому цікаво, то покажу каюту, що тут є. Тут є чотири ліжка, другий ярус, зеркала є, от, ще телевізор, є електрика, розетки, бачите, це дуже важливо. Я всі свої пристрої зарядив.
Драбина, видно, для другого яруса. Це туалет, душ з гарним напором. Кондиціонер тут є. Ну, в принципі, цього достатньо. Навіть Wi-Fi є безкоштовний, тільки кожних двадцять хвилин треба включатися. Зараз піду до сніданок. Мені сказали, що якщо в мене ваучер, то для е, цих, для водіїв е, він включений вже вартість. О, такий в мене сніданок, але довелось його купувати.
Якщо ви водій фури, то я думаю, якщо ви їздите в Ірландію, то в курсі, що це входить вартість, коли ви купуєте, ну, пором на фуру. Для легкових ні. Але не дуже дорого, якщо чесно, так що нічого страшного. І бікончик такий даючий надію. Ну добре, я буду снідати, я вам вже покажу розгрузку.
Я поснідав і просто деякі хотів би думки записати. Тут сніданок мені довелось заплатити чотирнадцять п'ятдесят євро. І це, ну, враховуючи, що це пором, враховуючи, що тут немає альтернативи, набагато дешевше, ніж в Буковелі. Навіть не в сезон. Ми якось з сім'єю відпочивали там е- літом. Просто гуляли, знаєте, там в центрі. І це було дуже дорого просто. Я пам'ятаю, що там така тема, типу, як Пузата хата, підходиш з подносиком, береш щось там. Ну, кажу, ну, було дуже дорого. Прям, ну, кусалась до такої. І, і це ж навіть не питання грошей, питання, що тебе жаба давить, що тебе хтось намахує. А тут такий досить солідний сніданок за чотирнадцять п'ятдесят, це навіть в Польщі, я думаю, в деяких місцях така ціна є. Ну, для Польщі не дуже дешево, але для парома між Ірландією і Францією, думаю, ціна отака. Через те, ну і я перший раз пливу кораблем, е- майже вже всі види транспорту я перепробував на собі. Ну, звичайно, це в якійсь е- мірі краще, ніж е- літак, бюджетний літак, знаєте, цей Ryanair, там, де сідушки пластикові, нема куди ноги діти, просто тут дев'ятиповерхова, дванадцятиповерхова будівля, можете ходити де хочете, є кафешки, от, будь ласка,
Столики, де ви можете сісти,
ну, з таким трохи депресивним виглядом, <laughs> видом, але, ну, не один такий зал, і це досить зручно, майже так, як в фільмі про Титанік.
Я, я, я навіть прикольнувся, думаю, Stena Line, хорошо, хоч не Starline. Це було б трошки больно. От якось так. До вигрузки залишилося по моєму годиннику п'ять годин. Ну, такий час трохи треба пливти, да. Я от, майже добу. Але тут взагалі є все необхідне для того, щоб, ну, тобто, можеш лягти в каюті, можеш посидіти тут, можеш поснідати, хоч там випити щось, випий. Навіть можна вийти на верхню палубу, сам дек, і подивитися, подихати морським повітрям. Тому якось воно так. Досвід цікавий. А, і ціна. До речі, хочу сказати, що я колись відправляв автомобіль в Грузію з Болгарії. Там шістсот доларів коштував паром, чисто для машини. Паром, і, і там відстань менша, сто відсотків. Це чисто по Чорному морю. Не знаю, може через бойові дії в Україні чи через що, там ціна така не дуже дешева. А тут е, вартість коштує двісті євро паром. Е, але додатково, я думаю, що якщо б я завчасно взяв, додатково каюта коштує сто двадцять євро, але якби я завчасно взяв, я думаю, воно було б е, е, дешевше. І навіть якщо триста двадцять євро, навіть якщо сніданком взяти триста тридцять вісім п'ятдесят, бо я ще каву брав, то мені здається, це досить нормальні гроші. Тим більше, що тут машини на зе ес у е, ну, дешевші, дешевші. Через те, що праворукі, сюди візу не треба. Ну, тобто, і, і, і я хотів би, може комусь захочеться замовити автомобіль, там доставку. Я в кінці відео вам скажу, скільки це все е, стало взагалі. Бо даже вийшов на вулицю подивитися, як тут все. Атлантика. Реально боюся упустити. <laughs> Оце реально круто. Так, вже Францію видно. Чесно, тако вже задовбує трохи пливти. Я представляю, як цим хлопцям, блін, які там чотири місяці в морі, це ж капець вообще. Так, я знову в Кіа і вже в Франції, в Шебургу виїжджаю з парома.
Давно, я кажу давно. Я взагалі такого тунеля не бачив. Вузький, коротше, низький. І реально як якийсь космічний фільм, блін, ну, в мене сразу в, в умі. <laughs> Я реально. І причому сразу в поворот съезда, не просто там на трасі десь начався. І прямо дивлюсь, прям тунель-тунель. Довгий. Інтересно, я вже скільки, кілометра три їду. Ось так от. Зробив я, ну, сказати, що це невелика перерва, це нічого не сказати. Три дні я був вдома. І зараз довожу клієнту вже автомобіль до Варшави. Залишилось двісті кілометрів. І всього я проїхав, якщо врахуючи до Варшави, з порта в Шебургі це дві тисячі кілометрів. Те, що я там в Ireland їздив, це символічних якихось двадцять кілометрів, то я навіть їх не рахую, бо це, ну, самі розумієте, це нічого. Хоча з лівостороннім рухом, тому я думаю, щось то це і було. Дивіться, порахував я, скільки для мого замовника це все разом е- стало. Я хочу сказати, що сугубо на витрати, сугубо на витрати на доставку все про все вийшло вісімсот п'ятдесят євро. Чи дорого це, чи багато, враховуючи, що це Ireland, враховуючи, що пором триста двадцять євро став, бо двісті євро автомобілі, сто двадцять каюта. Можна без каюти, але чесно, я просто зайшов в той, те місце, де вони мені сказали, залиши, ну, це просто там, кажу, сидіти, так знаєте, як в нас в плацкарті, тільки сидиш. Ну, це був треш. Е, ну і плюс вартість послуги, це все індивідуально обговорюється. В даному випадку мені було просто цікаво попасти в Ireland, і я вам скажу, що це була символічна сума. Там, де я ще не був, я завжди якби з відкритими обіймами до такого відношуся, без проблем. Але враховуючи вартість, там, не вартість, а скільки по часу потрібно це все, щоб зробити, то, ну, дивіться, в середу я ночував вже вдома, в понеділок зранку я вилетів. А, sorry. Да-да, в середу на, в ніч я вже ночував. Виходить, в понеділок я прилетів в Дублін, Ніч з понеділка на вівторок я плив поромом. І з вівторка на середу я ночував е- біля Парижа просто в автомобілі, бо ну і шукати готель, та й якось чесно, я мав доїхати додому до шести вечора, але я все одно проспав, бо втомлений дуже сильно був. Е- і через те я не, не шукав навіть готель, бо ну, коли в готель заселяєшся, то вже думаєш хоча б нормально виспатися, то так, чисто збив сон. Е, Ну і до Варшави сьогодні вже понеділок, виходить, що я з четверга, е, да, я чотири дня був вдома. Тобто, грубо кажучи, це в середу я міг вже бути в Варшаві, два дні. Ну і два дні, коли ти тратиш два дні, то хоч відповідну там винагороду за це. Там, не знаю, хто скільки бере, хтось сто євро готовий, хтось за двісті, хтось п'ятсот. Це все е, обговорюється. Якщо вам буде цікаво взагалі якась доставка подібна, чи там на розмитнення, на З С У, то звертайтеся. Ну і підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, там е, будуть далі відео взагалі, як, так, як я займаюсь підбором, як на аукціонах е, шукаю автомобілі. Кому цікаво, буду радий допомогти. Е, на З С У автомобілі шукаю безкоштовно. Я думаю, що це само собою як має, так і бути.